Сидить стара бабуся у садочку, і сонце гріє лагідно її. Онуки поряд граються в пісочку, порозкидали іграшки свої. Онука плаче: бабцю, в мене горе, Сашко мою фортецю потоптав. Горохом сльози льються, ціле море. І ще у ляльки ручку відірвав. Онуків мирить і до себе горне, стирає сльози зморщена рука. Не плачте, дітки, бо хіба ж це горе, а справжнє горе хай від нас тіка. І спогад вдарив, наче біль жорстокий, і стік сльозою по її щоці. Згадалися страшні 30-ті роки, опухлі діти, голод і мерці.
Літа 7441-го від сотворення світу, 1933-го від Різдва Христового був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, ані моровиці. А була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу.
Голодомора убиенных, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Живыми и мертвыми обладает, воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Всепречистыя Своея Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных и богоносных отец наших, и всех святых, душу
Житомирська область. Загинуло 10 тисяч 15 людей.
Запорізька область. Загинуло 33 тисячі 513 осіб.
Київська область. Загинуло 285 тисяч 452 людини.
Місто Київ. Загинуло 45 тисяч людей.
Кіровоградська область. Загинуло 22 тисячі 370 людей.
Луганська область. Загинуло 13 тисяч 560 людей.
Одеська область. Загинуло 35 тисяч людей.
Полтавська область. Загинуло 497 тисяч людей.
Сумська область. Загинуло 31 тисяча людей.
Харківська область. Загинуло більше 2 мільйонів чоловік.
Херсонська область. Загинуло 13 тисяч 536 чоловік.
Хмельницька область. Загинуло понад 40 тисяч людей.
Місто Кам'янець-Подільський. Загинуло 800 людей.
Черкаська область. Загинуло 150 тисяч чоловік.
Чернігівська область. Загинуло 362 тисячі 700 чоловік.
Я ще не вмер, ще промінь в оці грає. В четвер мені пішов 10-й рік. Хіба ж в такому віці помирають? Ви ж тільки поверніть мене на бік, до вишеньки, в колиску ясночулу. Я чую запах квітів, я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча б за коси верб. Куди ж ви, люди, людоньки, куди? Окраєць ласки, чи хоч з печі диму, в клітинці кожній озеро води. Я ще не вмер, усі проходять мимо, а житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за те, та я вже цього не побачу.